дорогі брати і сестри. Доброго ранку. Готуючись до прийдешнього ювілею, я запросив вас присвятити 2024 рік, рік Великої симфонії молитви. Сьогоднішньою катехезою я хотів би нагадати вам, що церква вже має симфонію молитви, композитором якої є святий дух і це книга псалмів. Як і в кожній симфонії, в ній є різні частини, тобто різні види молитви, хвала, подяка, благання, плач, розповідь, роздуми та інші, як в особистій, так і в хоровій формі. це пісні, які сам дух вклав в уста нареченої. Своєї церкви. Всі книги Біблії, як я згадував минулого разу, натхнені Святим Духом, але книга Псалмів також є такою в тому сенсі, що вона сповнена поетичного натхнення. Псалми займають привілейоване місце в Новому Завіті. Насправді існували і існують досі видання, які містять Новий Завіт, і Псалми. О, каже, папа, я на моєму робочому е, столі маю е, святе письмо. Українською мовою і мені прислали з війни це святе письмо від військового, який загинув. Він молився там на, на фронті з цієї книги. І не всі псалми можуть бути повторені і зроблені християнами, тим більше сучасними. Сучасною людиною часом вони відображають історичну ситуацію та релігійну ментальність, які вже не є нашими власними. Це не означає, що вони не є богонатхненними, але в певних аспектах вони пов'язані з певним часом і попереднім етапом об'явлення, як і значна частина стародавнього. Законодавства найбільше в нашому сприйнятті псалмів цінується те, що вони були молитвою Ісуса, Марії, Апостолів і всіх християнських поколінь, які попередні, які були до нас. Коли ми читаємо їх, Бог чує їх у великій композиції, якої є сопричастя святих, ісус, згідно з посланням до євреїв, приходить у світ з псалмом у серці. Еко я йду чинити твою волю, о Боже, і залишає світ згідно з Євангелієм від Луки з іншим віршем на устах. Отче в твої руки віддаю духа мого. З використанням псалмів, псалмів у Новому Завіті слідує використання їх отцями і всією церквою, що робить їх незмінним елементом у відправленні меси та літургії часів. Все святе писання випромінює Божу доброту, пише святий Амвросій, але в особливий спосіб солодка книга псалмів. Я вас запитую, ви молитесь псалмами деколи? Візьміть Біблію, новий завіт і моліться псалмами, коли ви, наприклад, є сумні, тому що згрішили. Моліться 50-м псалмом. Є так багато псалмів, які допомагають нам йти допереду. Візьміться як за, добрий, за добру звичку молитися псалмами. Які будуть вас робити радісними, але ми не можемо просто жити спадщиною минулого. Ми повинні зробити псалми нашою молитвою. Було написано, що в певному сенсі ми самі повинні стати авторами псалмів, зробити їх своїми. Молитися ними, якщо є псальми або просто вірші, які промовляють до нашого серця, добре повторювати їх і молитися ними протягом дня. Псальми – це молитви на всі пори року. Немає такого стану душі чи потреби, які б не знаходили в них найкращих слів, щоб перетворити їх на молитву на відміну від усіх інших молитв, псалми не втрачають своєї ефективності від повторення, а навпаки, вони її посилюють. Чому? тому, що вони натхнені Богом і дихають Богом щоразу, коли їх читають з вірою. Якщо нас обтяжують докори сумління і почуття провини, ми можемо повторювати разом з Давидом. Помилуй мене, Боже, по твоїй милості. Псалом 51. Якщо ми хочемо висловити сильний особистий зв'язок із Богом, ми говоримо: Боже, ти мій Бог, від зорі я шукаю тебе, душа моя прагне тебе. Плоть моя прагне тебе. На сухій спраглій безводній землі. Псалом 63. Недаремно цей псалом літургія включила. В такій в урочистості, якщо на нас нападає страх і страждання, на допомогу нам приходять ці чудові слова, Господь мій пастир, Хоча йду темною долиною, не боюся я зла. Псалми дозволяють нам не збіднювати нашу молитву, зводячи її лише до прохань, до суцільного, до безперервного. Дай мені, дай нам вчимося у нашого Отця, який перед тим як просити хліба насущного каже: нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Салми допомагають нам відкритися на менш егоцентричну молитву, молитву про слави, благословення, подяки. Вони також допомагають нам стати голосом усього створіння, залучаючи його до нашої прослави, брати і сестри, святий Дух, який дав церкві наречені слова для молитви до її божественного нареченого, хай допомагає нам молитися. Я і готуватися добре, приготуватися до ювілею до року ювілейного, щоб це була симфонія молитви, наша молитва, щоб стала цією симфонією. Дякую вам.